Ну, дивіться, зараз з нами на зв'язку міністр культури України Євген Нищук. Ми, власне, зараз маємо можливість з ним поспілкуватися.
Бачимо вже вас, Євгене, вітаємо.
Вітаю, студія.
Пане Євгене, хто представляє інтереси України в суді? Прошу.
Я мав честь очолювати урядову делегацію. Разом зі мною були музейники, зберігачі, які, власне, відповідали ще у 2014 році за власне цю колекцію, які супроводжували виставкову діяльність. Також наші радники, юристи, представники власне адвокатської компанії, яка веде цю справу, і представники Мін'юсту.
Як ви оцінюєте шанси, оце найголовніше, мені здається, на повернення скіфських скарбів в Україну? Прошу.
Наша позиція, наші аргументи є чіткими і твердими, і, безперечно, ми сподіваємося на кінцеве рішення позитивне для України. Звичайно, що всі судові процеси передбачити неможливо і гарантувати неможливо. Але разом з тим, попри складність дуже вчорашнього процесу в апеляційному суді, ми ще раз побачили цинічність тієї адвокатської компанії, яку найняли так звані фантомні тепер уже кримські музеї. Вони практично демонстрували таку насмішливу історію про те, що воно ж має повернутися до незалежної республіки Криму. Вони взагалі таке враження, що вони переплутали, про які вони країни говорять, коли вони говорили про пропаганду, про якусь ідеологію. Вони практично себе цим викривали і викривали те, хто їх найняв за великі кошти. Це було очевидним. Натомість ми були досить спокійними і виваженими в тому, що всі матеріали, які зібрані, вони базуються на міжнародному праві, на дотриманні конвенції 1970 року ЮНЕСКО і на тому, що цей золотий фонд належить державі Україна і українському народу. Це найголовніша позиція. І ще одне, на що ми наголошували, це те, що якщо суд задовільнить апеляцію, таким чином він практично легалізує анексію Російської Федерації Криму. А це неприйнятно, бо ми є практично в контексті європейської родини, і вся європейська родина підтримує нас і засуджує Російську Федерацію і застосовує санкції щодо цього. Тому логіки жодної немає у цьому.
Так, і в ПАРЄ сьогодні маємо гарну новину якраз стосовно цього приводу і продовження санкцій. Пане Євгене, нагадайте просто нашим глядачам ще, яка, хоча б, не знаю, орієнтовна цінність цих експонатів, І наскільки скоро ми можемо очікувати на їх повернення в Україну?
Дивіться, я почну з останнього. Як ми вже повідомляли, 11 червня приблизно орієнтовна дата, коли повідомив суд, що він здійснить якесь рішення. Це може бути письмове рішення і вже не обов'язково, щоб йшов судовий процес. Але вони можуть робити додаткові якісь речі, і ми про це не знаємо. Якщо говорити про цінність, то страховочна ціна 1,5 мільйона, але якщо говорити в цілому, це є безцінні речі, тому що вони датуються скіфським періодом, і очевидно, що це ті речі, які в світі, ну, їм важко навіть скласти ціну. І це є державне надбання української держави, і це є наша гордість. І ми за будь-яких обставин будемо і цю справу вести до завершення. І так само, як ми її почали в 2014 році, і саме мій наказ в 2014 році 292 був в тому, що на період анексії Криму до з'ясування всіх ситуацій українська держава має право цю колекцію повернути на материкову частину України і тимчасово зберігати її і представляти широкій громадськості. Якщо буде деокупація Криму, очевидно, що ми не відмовляємося в тому, що ми повернемо цю колекцію до кримських музеїв.
Пане міністре, щиро дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку, за роз'яснення. Ну і наснаги вам, бо справа дуже-дуже важлива. Дякуємо вам дуже. Євген Нищук, міністр культури, був з нами на зв'язку.
Дякую дуже.